Друзі, всім привіт, доброго дня, доброго вечора, у кого що. Получається, що сьогодні робив? Отак от я поставив, поставив полурамочний корпус для того, щоб поставити сюди сиропчик. Ставив десь по грам двісті п'ятдесят триста сиропу і по півлітри медового сита. Чому це робив? Тому що в вуликах дуже-дуже мало кормів. Сьогодні погоди не було взагалі, бджілки не вилітали. Коротше, ось так от. Медове сито і сироп підігрів, зробив такий, так скажем, один до двох сироп, такий дуже-дуже, так скажем, рідкий, ненасичений. І трошки будемо підгодовувати. Для чого це було зроблено? Для того, щоб матка не перестала сіяти і щоб бджілкам було що їсти. Так як у мене тут, так скажем, сьогодні не було погоди. Ще медоносів прям сильних немає. Зараз через пару днів, через тиждень, я думаю, розквіте вже садок. О, садки будуть цвісти, і тоді вже буде бджілка мати що брати. Так що ось такі от справи.